У цьому світі матір одна. Вона ніколи не признається тобі, що втомилась, але ти чудово знаєш, хто саме тримає затишок у домі. Ти рідко відповідаєш на її дзвінки, але вона все одно чекає. Ти не любиш її поради, але вона переживає за тебе і хоче як краще. Тобі можуть здаватися набридливими її постійні фрази. Ти їв? Тобі не холодно? Але вона постійно думає про тебе. Ти звик, що вона просто є, але ж це не вічно. Час безжально йде. Одного дня вона не запитає, чи ти їв, чи тобі холодно, не подзвонить просто так. Свободу, якої ти так прагнув, замінить важка тиша. Бо тільки мама любитиме тебе до кінця свого життя, а потім оберігатиме тебе з небес.